Вітаю в ефірі огляд новин від Південноукраїнського енергокомплексу. У студії Наталя Біла. Протягом тижня енергосистема України продовжувала зазнавати серйозного навантаження через постійні обстріли Росії. Однак завдяки зусиллям енергетиків і зміцненню систем протиповітряної оборони основні енергетичні об'єкти функціонували стабільно. Енергетичний сектор зосереджений на підготовці до зимового періоду. Фахівці працюють над укріпленням критичних об'єктів, будівництвом додаткових захисних споруд і створенням резервів обладнання. Триває відновлення пошкодженої інфраструктури. За минулу добу через обстріли і бойові дії відбулись знеструмлення у Дніпропетровській, Донецькій та Харківській областях. На ранок п'ятниці залишалися частково або повністю знеструмлені через бойові дії та техпорушення 552 населені пункти. Атомна енергетика є фундаментом економічного зростання та майбутнього добробуту України. Цю думку неодноразово підкреслювали учасники міжнародної конференції, яку організував «Енергоатом» цього тижня. У складний для країни період Захід об'єднав у Києві понад 200 фахівців ядерної галузі, представників парламенту, уряду, дипломатичного корпусу та міжнародних партнерів. Доповідали про стан ядерної галузі, обговорювали нові проєкти та шляхи їх реалізації, а також посилення співпраці з українськими та міжнародними інституціями. Конференція під назвою «Атомні можливості для розвитку країни. Воєнний час і повоєнна відбудова» відбулася в межах 21-го міжнародного енергетичного бізнес-форуму. Далі про це більш детально.
Цього тижня Міжнародний виставковий центр став місцем зустрічі провідних фахівців енергетичної галузі, які обговорювали майбутнє відновлення і розвиток енергетики України. З початку повномасштабного вторгнення Росії наша енергосистема зазнала серйозних ударів через обстріли критичної інфраструктури. Та попри це вона довела свою здатність відновлюватися. Наразі перед країною стоїть завдання не лише втримати стабільність, але й визначити нові пріоритети для відбудови енергетичного сектору та промисловості. 21-й міжнародний бізнес-форум продемонстрував нові перспективи розвитку сучасної енергетичної інфраструктури. У рамках заходу працювали спеціалізовані виставки, зокрема «Енергетика в промисловості», «Нафтогаз-Експо», «Еко-Енерджі Експо». Відвідувачі мали унікальну нагоду ознайомитися з технологіями та обладнанням, які можуть стати основою стабільного енергозабезпечення країни. Під час форуму на міжнародний конгрес зібрались інженери енергетики. Вони обговорювали шляхи підвищення стійкості енергосистеми та її відновлення. Крім того, відбулися спільні засідання фахівців нафтової, газової та біоенергетичної галузей, геологів, буровиків. Ключовою подією стала міжнародна конференція «Атомні можливості для розвитку країни в умовах війни та повоєнного відновлення». Її відкрив очільник акціонерного товариства НАЕК «Енергоатом» Петро Котін. Він підкреслив, що попри військові виклики, атомна енергетика залишається надійною опорою для постачання електроенергії та тепла українцям. Сьогодні вітчизняна атомна енергетика посідає друге місце в Європі за встановленими потужностями, поступаючись лише ЄДФ, найбільшому атомному оператору Європи. Французька електроенергетична компанія є прикладом сучасної розвинутої організації інфраструктури управління атомною галуззю, якою прагне Україна.
Петро Котін нагадав, що «Енергоатом» нещодавно успішно завершив ремонтну кампанію на всіх підконтрольних державі енергоблоках і забезпечив їхню готовність до роботи в складних умовах.
Всі енергоблоки підключені зараз до мережі України, звичайно, за винятком тої біди, яка у нас є, Запорізька атомна станція, але вона також отримує електроенергію від нас, від енергомережі України. 9 енергоблоків у нас працюють і видають всю потужність, яка на сьогодні потрібна для балансування енергомереж. Ми також маємо значний резерв на наших енергоблоках, який ми можемо додати в будь-який час, якщо це буде потрібно. А сьогодні, говорячи про майбутнє, про повоєнну побудову атомної енергетики, ми маємо великі плани. Нещодавно пройшла конференція КОП-28. І саме на цій конференції Україна приєдналась до резолюції всіх інших країн, які декларували повернення до розвитку атомної енергетики і задекларували необхідність втричі збільшити атомні потужності во всьому світі до 2050 року.
Згідно з енергетичною стратегією України до 2050 року «Енергоатом» планує побудувати 24 гігавати нових атомних потужностей. Це державне завдання компанія виконує. У кооперації з міжнародним партнером Westinghouse розпочато проєктування і будівництво 9 нових енергоблоків за технологією IP-1000, які стануть опорою майбутньої енергетичної системи держави. Також в Україні споруджуватимуть малі модульні реактори. Компанія співпрацює в цьому напрямі з багатьма партнерами. Найбільших результатів на сьогодні досягнуто з американською компанією «Холтек». Тимофій Милованов, член наглядової ради акціонерного товариства НАЕК «Енергоатом», високо оцінив підготовку компанії до осінньо-зимового періоду та її досягнення у зменшенні залежності від Росії щодо постачання ключових компонентів і ядерного палива. Він підкреслив, що для подальшого розвитку вітчизняної енергетики необхідно дотримуватись двох ключових підходів – розширювати ядерну генерацію та розвивати відновлювальні джерела енергії. На конференції виступили народні депутати України.
Дійсно, і в нас так є, і у всьому світі є очевидні тенденції, що там, де є атомні електростанції, є атомна генерація, там історично і традиційно електроенергія коштує дешевше, ніж там, де, наприклад, немає, а все більше може базуватися, наприклад, на вугільній генерації чи на газовій генерації. Тому що дійсно маржинальні затрати досить низькі, і це призводить до того, що країна стає конкурентною з точки зору ціни електроенергії.
Знаєте, коли йде війна, завжди у більшості випадків просто виживають і латають дірки. А Енергоатом, не дивлячись на дуже складну ситуацію в енергетиці, все ж таки будує майбутнє нашої країни.
Минулого року восени Європейський парламент схвалив рішення, яким визначив атомну енергетику, відніс до 17 пунктів видів енергетики як зеленої. І Європарламент визначив теж свій, скажімо, напрямок про те, що до 2030 року 40% всієї енергетики Європейського Союзу має складатися виключно із зеленої енергетики. І в першу чергу сьогодні ми бачимо багато країн, і та ж сама Японія, і Німеччина, і інші країни переглядають свої плани по відновленню роботи атомної генерації, тому що був певний тренд 10-15 років тому, коли країни Європейського Союзу відмовлялись від атомної генерації, публічно показували, як закриваються атомні електростанції, і всі хотіли перейти на зелений перехід, на відновлювальні джерела енергії, але з деяким часом зрозуміли, що без базової атомної генерації, без дешевої електроенергії надто складно конкурувати.
На міжнародну конференцію атомників з'їхалися стратегічні партнери з різних країн, аби обговорити спільне майбутнє української енергетики. Ті, хто не зміг бути присутнім особисто, надіслали свої відеозвернення, демонструючи солідарність і потужну підтримку «Енергоатома» в реалізації масштабних проєктів. Генеральний директор МАГАТЕ Рафаель Гроссі у своїй відеопромові підкреслив, що Україна знову матиме одну з найбільших ядерно-енергетичних програм у Європі. Він нагадав про постійну підтримку України до початку війни та пообіцяв, що поміч триватиме ще довго після її завершення. МАГАТЕ вже направило понад 140 місій для допомоги українським атомним електростанціям і розширило своє представництво на об'єктах критичної інфраструктури, які мають значення для безпеки атомної енергетики. Віце-президент американської компанії Holtec International відзначив незламність «Енергоатома» попри всі виклики війни. Він підкреслив, що партнерство між Holtec і українською компанією залишається стратегічним, а спільні проєкти щодо впровадження малих модульних реакторів СМР-300 та будівництво заводу з виробництва компонентів просуватимуться вперед. Це не тільки забезпечить Україну необхідними технологіями, але й дасть можливість експортувати їх до Європи. Крім того, Holtec і «Енергоатом» працюють над створенням інженерно-технічного центру. Президент і генеральний директор Кемеко висловив упевненість у подальшому зміцненні співпраці між канадським постачальником уранового концентрату та «Енергоатомом», оскільки Україна планує значно наростити атомні потужності. У своєму відеозверненні він пообіцяв, що Кемеко продовжить підтримувати добробут України та її народу.
Сьогоднішній захід дуже важливий для всієї нашої компанії. Зараз саме настав час, коли ми маємо дбати про наше майбутнє. І сьогодні ми обговорювали декілька питань, які дозволять розвиватися і намітили путі вирішення цих питань.
Побачили, яка величезна підтримка міжнародних партнерів.
Вже сьогодні потрібно думати про те, як розвивати країну, як розвивати галузь. Разом з міжнародними партнерами ці шляхи, вони налагоджуються, співдружність дивиться вперед, які нові бізнеси повинні бути побудовані для того, щоб забезпечити нові робочі місця, збудувати нові енергоблоки.
Дуже цікаво знаходитись з тими людьми, які знаходяться на передовій енергетиці і які планують майбутнє. Ми трохи опережаємо події, які висвітлювались сьогодні в презентації. Ми знаходимося на декілька кроків попереду цих подій. Ми вже провели геодезичне вишукування і вже готуємо звіти. Ми крокуємо впевнено і доб'ємося всіх поставлених завдань.
До тем, що обговорювались на міжнародній конференції «Атомні можливості для розвитку країни, воєнний час та повоєнна відбудова», ми повернемося в наступних випусках програми. А от у четвер, 17 жовтня, НАЕК «Енергоатом» відзначив 28-му річницю з дня свого заснування. За цей час компанія об'єднала всі атомні станції країни в єдину систему, яка забезпечує енергетичну незалежність України. «Енергоатом» продовжує утримувати лідерство в галузі та працює над новими стратегічними проєктами для забезпечення майбутнього енергетики. Південноукраїнський енергокомплекс за цей час реалізував низку важливих ініціатив, серед яких продовження терміну експлуатації трьох енергоблоків та завершення будівництва третього гідроагрегата Ташлицької ГАЕС. Наразі тривають нові інвестиційні проєкти, які спрямовані на подальший розвиток і стабільність. Керівник компанії Петро Котін привітав багатотисячний колектив зі святом. До теплих привітань приєднався і Південноукраїнський енергокомплекс. Попри складні умови війни, коли ворог намагається підірвати енергосистему країни, працівники атомної галузі залишаються на передовій. Завдяки їхнім зусиллям світло продовжує горіти в українських домівках. І кожен день такої роботи наближає нашу перемогу на енергетичному фронті. На Південноукраїнській АЕС відбулася чергова ротація експертів МАГАТЕ. Вже 31-ша команда фахівців розпочала роботу в рамках постійної моніторингової місії. Ця міжнародна підтримка є критично важливою для безпеки українських атомних станцій, особливо в умовах війни. Експерти МАГАТЕ не лише контролюють роботу енергоблоків, а й сприяють посиленню ядерної безпеки на світовому рівні.
Цього тижня на Південноукраїнській АЕС відбулася чергова ротація експертів МАГАТЕ. 14 жовтня роботу розпочала 31-ша команда, яка працює в рамках постійної моніторингової місії Міжнародної агенції на ПАЕС.
Таку форму роботи МАГАТЕ запровадило з січня 2023 року на офіційний запит України. Мета місії – спостерігати за безпековою ситуацією на ядерному об'єкті. Досі у світі не було такого досвіду, коли атомні електростанції працюють на території країни, де триває війна.
Хочу підкреслити, що ми налаштовані на плідну співпрацю. Але я сподіваюся, що ваша присутність тут буде гарантією того, що все буде добре.
Зазвичай робота однієї команди триває 3 тижні. Експерти знайомляться з досвідом експлуатації атомної електростанції, ведуть спостереження, здійснюють обходи та огляд обладнання, спілкуються з персоналом та фіксують події, які можуть вплинути на порушення безпеки ядерного об'єкта.
Небезпека знаходиться на рівних до пуску атомної станції.
Зокрема, це проліт безпілотних літальних апаратів ворога поблизу атомних енергоблоків. Керівник попередньої ротаційної команди подякував за створення сприятливих умов для роботи місії та повідомив, експерти переконались у тому, що на ПАЕС безпека на достатньому рівні, а персонал має високу кваліфікацію.
Бо це означає одне, що війна продовжується, що небезпека залишається.
Висловив вдячність за надану можливість відвідати не лише атомну електростанцію, а й інші об'єкти енергокомплексу.
Мені трошки сумно зустрічати і проводжати місію МАГАТЕ на нашому майданчику, бо це означає одне, що війна продовжується, що небезпека залишається. Ну, оскільки ми в цих обставинах зараз знаходимося, то ми забезпечимо вам повну підтримку з технічної точки зору.
Майданчики атомних станцій повинні бути поза межами збройних конфліктів. Світова громадськість має отримувати об'єктивну інформацію щодо того, наскільки безпечно експлуатуються атомні енергоблоки. Одне із завдань моніторингової місії – це донесення до керівництва Міжнародної агенції ситуації з безпекою.
Під час моніторингових місій експерти акумулюють інформацію, необхідну для розробки нормативних документів, які б регламентували дії персоналу в умовах загроз воєнного характеру. Світ вперше зіткнувся з такою ситуацією, коли поблизу атомних енергоблоків ведуться бойові дії. Досвід, отриманий у цій війні нашою країною, може стати основою для рекомендацій МАГАТЕ щодо заходів безпеки, які необхідно застосовувати в умовах воєнного стану.
Цього тижня на ПАЕС відбувся галузевий конкурс професійної майстерності серед молодих працівників НАЕК «Енергоатом». Учасниками стали переможці змагань, які нещодавно пройшли у відокремлених підрозділах компанії – Південноукраїнській, Рівненській та Хмельницькій АЕС, Атомремонтсервісі, Аварійно-технічному центрі. Конкурси профмайстерності серед молодих енергетиків проводяться з 2006 року. Вони покликані допомогти молодим спеціалістам покращити свої професійні навички, підвищити рівень теоретичної підготовки та вдосконалити культуру безпеки на виробництві. Це важлива платформа для обміну досвідом та запозичення кращих практик у сфері енергетики. Нині в конкурсі взяли участь представники 8 професій, серед яких оператори реакторного відділення, електрозварники, слюсарі з ремонту реакторно-турбінного устаткування та інші фахівці.
Протягом 2 днів молоді енергетики не лише відповідали на теоретичні запитання, але й демонстрували свою майстерність на практиці. Окрім змагального духу, конкурс став чудовою нагодою для молоді потоваришувати, обмінятися знаннями та отримати цінний досвід. Офіційне закриття заходу та церемонія нагородження переможців відбудеться сьогодні ввечері. На атомній станції зараз проходить виробнича практика для тих, хто вже скоро стане частиною енергетичної галузі – студентів провідних технічних вишів і учнів місцевого професійного ліцею. Вони занурюються у світ великої енергетики під керівництвом досвідчених наставників, набувають безцінних знань і навичок у реальних умовах.
На Південноукраїнській АЕС триває практика для майбутніх енергетиків, а поки що студентів профільних вишів Національного університету «Одеська політехніка» та Київського політехнічного інституту імені Ігоря Сікорського, а також учнів місцевого професійного ліцею. Під керівництвом досвідчених наставників вони отримають практичний досвід безпосередньо в підрозділах підприємства – електричному, реакторних цехах, служби надійності ресурсу та продовження експлуатації, цеху радіаційної безпеки. З підготовкою майбутніх робітничих кадрів допомагають у цеху зварювання, а також цеху теплопостачання та підземних комунікацій. Зокрема, зараз тут навчаються майбутні електрозварники ручного зварювання. Один з них – учень другого курсу Южноукраїнського професійного ліцею Андрій Білали. Він з дитинства спостерігав за тим, як займався зварювальними роботами батько. Це його зацікавило. Почав практикувати самотужки і зрозумів, що професія зварювальника – то його.
Ми в ліцеї варили, і за рік навчання, що ми навчились, ми показуємо на виробництві, ну, на практиці. І зварювальники вищих розрядів кажуть, типу, у нас виходить чи не виходить.
До зварювальників на АЕС серйозні вимоги. Така робота потребує високої кваліфікації та відповідальності, адже потрібно швидко та якісно виконувати ремонт трубопроводів та металоконструкцій. Від цього залежать строки планово-попереджувальних ремонтів та надійність роботи енергоблоків в подальшому. Через віковий ценз та відсутність досвіду залучати дітей до виконання ремонтних робіт працівники Південноукраїнської АЕС не можуть, але намагаються по максимуму передати свої знання та вміння. Наставники кажуть, що ліцеїстам необхідно не тільки побачити, як працюють професійні зварювальники, а й відчути відповідальність за кожен свій рух, кожен шов. Так вони зрозуміють, наскільки важливо дотримуватись технологій та як не припускатися помилок.
Практика завжди проходить по програмі, і ми використовуємо тільки ті види зварювання, які використовуються у нас на станції. Це ручне дугове зварювання та також аргонодугове зварювання. Ми навчаємо спочатку ручному, тому що воно більш легше, там потрібно керувати тільки однією рукою.
А вже потім, коли у них є більше навичок у зварюванні, ми вже починаємо їх навчати аргонодуговому зварюванню.
Виробнича практика для ліцеїстів – це можливість закріпити вивчену теорію та подивитись, куди вже за кілька років вони зможуть прийти працювати. За словами керівника виробничої практики у цеху зварювання Василя Бершацького, за останні роки їхній підрозділ помолодшав, адже чимало досвідчених працівників завершують трудову діяльність. На їхні місця приходять нові кадри. І саме під час виробничої практики можна побачити потенціал молодих людей, які в перспективі можуть зайняти гідне місце в колективі.
15 жовтня під час планового засідання виконавчого комітету члени колегіального органу одноголосним рішенням затвердили початок сезону опалення. Першими тепло отримали дитячі садочки, ліцеї та заклади охорони здоров'я. Наразі 65 будинків житлового сектора з опаленням. Активно тривають ремонтні роботи з усунення поривів магістральних теплотрас, акцентують в комунальному підприємстві ТВКГ. Важливим етапом засідання виконавчого комітету стало оголошення постанови Верховної Ради України про перейменування міста Южноукраїнськ на Південноукраїнськ. Однією з приємних подій було вручення грамоти члену виконкому Ігорю Латію за його активний внесок у забезпечення режиму воєнного стану в громаді. Цього тижня місто прощалося з мужнім героєм Євгеном Федоренком, який віддав своє життя за Україну. Євген 2001 року народження, родом з Богданівки, закінчив місцеву школу і здобув професію зварювальника в Южноукраїнському ліцеї. Після строкової служби підписав контракт і став на захист своєї країни. 15 жовтня 2022 року під час боїв у районі П'ятихаток ворог розбомбив українських військових. На жаль, зв'язок з Євгеном обірвався, і його мама до останнього сподівалася на диво. Але цього дня він, відданий військовій присязі, загинув за незалежність України. Герой назавжди залишиться в нашій пам'яті. Вічна слава захиснику. Купуйте солодке, щоб окупантам було гірко. Під таким гаслом місцевий осередок Українського ядерного товариства минулої суботи організував благодійний ярмарок на підтримку морських піхотинців. Акція об'єднала зусилля членів товариства, майстрів і підприємців міста. Яскраві солодощі, кава, патріотичний аквагрим. Для кожного знайшлося щось цікаве. Організатори пропонували також безпрограшну лотерею з гарантованими призами. Попри негоду, ярмарок відвідало чимало дорослих і дітей. Вдалося зібрати понад 28 тисяч гривень на потреби 37-ї бригади морської піхоти. До кінця року активісти планують провести ще дві акції – онлайн-лотерею та аукціон. Кінець робочого тижня приніс нам перші заморозки майже по всій території України. Але вже з 21 жовтня природа вирішить ще порадувати теплом. Очікується сонячна погода з комфортними плюс 13-17 градусами. Принаймні так прогнозують синоптики. А я дякую, що були з нами. Бережіть себе і до зустрічі наступного тижня.